Традиційно гамірно, радісно та весело, як і належить у День знань, було на подвір'ї віднині вже п'ятдесят сьомого ліцею Дніпровської міської ради, який цьогоріч святкує свій піввіковий ювілей, який небезпідставно вважають одним з найспортивніших навчальних загальноосвітніх середніх закладів освіти міста, адже він розташований в епіцентрі відразу трьох спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву. Першої зі стрільби кульової, шостої з дзюдо, а відразу за парканом знаходиться третя з легкої атлетики, де свого часу ази королеви спорту здобувала і вдосконалювала власну майстерність нині легендарна випускниця ліцею, чемпіонка Олімпійських ігор світу Європи, рекордсменка світу зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих. Таке сусідство, навіть щільність установ, які майже одночасно надають освіту і можливість на професійному рівні займатися спортом, спонукало владу міста до створення спеціалізованого восьмого С спортивного класу, процедура якого відбувається у рамках мультиспортивного проекту «Шлях чемпіонів», що його запровадило Міністерство молоді і спорту, завдання якого поєднати освітній процес зі спортивною підготовкою, створити умови для розвитку індивідуальних здібностей дітей і дати молоді шанс реалізувати себе через спорт.
Всіх вітаю з першим вересня, з Днем знань. Бажаю всім гарних результатів по знанню, гарних оцінок. І нашим спортсменам я бажаю впевненості в собі та розуміти, що вони чемпіони, наше майбутнє. Цей проєкт був заснований Міністерством молоді та спорту, міністром Матвієм Бідним. Ми підтримуємо цей проєкт і вважаємо, це майбутнє нашої держави. Спорт і знання повинні рухатись разом.
Новачків п'ятдесят сьомого ліцею, учнів восьмого С спеціалізованого спортивного класу, який наразі нараховує десять дзюдоїстів та по п'ять стрільців і легкоатлетів, на подвір'ї навчального закладу зустрічали оплесками під мелодію безсмертного головного гімну усіх переможців «Ми чемпіони». Далі на початку стислої урочистої лінійки до Дня знань пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією, услід за чим усім подякувала, привітала та побажала успіхів у прийдешньому навчальному році та успіхів і здобутків на спортивній арені директорка навчального закладу Тетяна Кордіна.
Ми сьогодні відновлюємо традицію, бо багато років тому в школі п'ятдесят сім вже була традиція і були спортивні класи. Сьогодні традиція відновлюється. І ми сьогодні приймаємо в нашу шкільну родину учнів-спортсменів трьох спортивних шкіл міста в клас спортивний в межах проєкту «Шлях чемпіонів». Хочеться побажати всім дітям і діткам цього спортивного класу, по-перше, міцного здоров'я, успіхів, спортивних досягнень, досягнень е, навчальних. Ми готові все зробити для цього, для дітей, які будуть майбутньою гордістю нашої України.
В унісон їй про подібне говорив і її колега, директор шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з дзюдо Дніпровської міської ради, голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король. А після того, як творчі колективи п'ятдесят сьомого ліцею своїми запальними виступами привітали почесних гостей заходу і колег по навчанню, перший символічний веселий шкільний дзвоник сповістив учнів, батьків та вчителів про початок нового навчального року, який для спеціалізованого спортивного восьмого С-класу стане незвичним і особливим.
Ми націлені на гарний результат дітей як у навчанні, так і у змагальному процесі, тому що ми підготували все так ретельно, щоб діти могли і навчатися, і тренуватися, і одне одному не заважало. Ми підібрали склад вчителів, провели з ними тренінги, роботу. Учителі розуміють дітей. От, наприклад, якщо дитина там може бути на зборах чи змаганнях, там трохи навантаження по навчанню буде менше, але потім вони нас доженуть. Тобто концепція така, що тренування не заважають навчанню, а навчання не заважає тренуванню. Ми тільки допомагаємо одне одному.
На завершення, традиційно на згадку про непересічну подію не тільки в житті навчального закладу, але і міста, усі купою і далі разом з батьками сфотографувалися на згадку на загальну світлину про День знань у п'ятдесят сьомому ліцеї Дніпра першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.